Фуфло ти мені говориш. Чи розумієш, що тобі боляче? Розумію. Але якщо я як чоловік чоловіку з тобою розмовляю, не тільки як психолог, не тільки як філософ, я тобі кажу: гамно, фуфло, не то, брехня. Вона тебе використовувала, тобто просто тупо юзала. Це чиста тарелочничество. Ой, я хотіла б до тебе приїхати, купи мені квиток. Блядь, якщо ти хочеш до мене приїхати, купляй квиток і приїжджай. Ніхіра собі. Ми за мої бабло думали, так я тут проститутку куплю. Чого ти, блядь, приїхала? В OnlyFans там собі знімаєшся і ще десь, блядь. Охереть. Та вона таких, як ти, має мінімум п'ятьох, а то й 10. І з кожних потихеньку бере бабки, блядь, і купує свої квартири і все інше. Ти що, тут бабися саме такі, більшість із них такі. Це класно, коли знайдеш ти чисту, недоторкану, а такі є. <laughs> Існують, але чи вони взагалі потрібні? Тобі треба спочатку розібратися з тим брудом, що в тебе всередині. Нахер його викинути і створити те сонце, яке, будь ласка, воно проситься, воно до тебе стукається. Дійсно. А як його знайти? Ну от, задавати собі питання, а хто ж я?